двадцять четверте лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатися до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене, бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім, на щастя, не запам'яталось.
Ракети і бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був це страх, чи була сміливість.
Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджалися світом.
Як містами їхали танки з кривавими надписами, не пам'ятаю нічого. Хіба що лють і ненависть. Ненависть і лють. А іноді ще тривогу.
І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть повертатися додому. Пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго, коли в минулому залишиться усе прокляте, усе жахливе. Я не забуду жодної ночі, жодної хвилини.
Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя буде відновлюватися міцно і вперто. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Я не забуду жодного крику, жодного погляду.
Я не забуду жодного дня цієї війни. Я не забуду жодного дня тієї весни. двадцять четверте лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.
Не забуваю нічого.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Коли закінчиться війна, наші рани проростуть квітами.
Коли закінчиться війна, ми відбудуємо наше місто.
Коли закінчиться війна, я вдягну найкраще намисто.
Коли піде година сумна, ми підемо світанок зустрічати.
Коли загляне сонце до вікна, у ліжку, а не у ванні будем спати ми.
Коли закінчиться війна, ми поїдемо в Ялту на море.
Коли замовкне вибухів луна, ми забудем тодішнє горе.
Коли закінчиться війна, ми згадаємо тих, хто не з нами. Смерть товариша – гірка ціна, ми назвемо дітей їх іменами.
Та що б не було і як не було,
Перемога лише за нами!
Світить в тумані вікно, тиша примарна. Серце надії печуть, що все не марно. Десь, десь там.